Всім привіт! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні неділя, а отже час звітувати у нашому спільному проєкті «Звяжи_шапку п'ять на п'ять». Нагадаю вам, що у цьому проєкті ми в'яжемо не лише шапки, а ще й різні зимові аксесуари. Тож, давайте подивимося, що я зв'язала на цьому тижні.
Сьогодні я починаю другий проєкт в рамках спільного проєкту «Звяжи_шапку п'ять на п'ять». І це буде чоловіча шапка біні для мого тата з ось таким візеруночком. До речі, відео на цей візерунок я знімала окремо, воно є на моєму каналі. Отут залишу вам підказку, де його можна знайти. Ниточки в мене це сто відсотків меринос. Метраж тут п'ятсот метрів на сто грам, але в одну нитку мені не подобається. Для шапки мені хочеться щось товстіше, тому я буду в'язати ось так в дві ниточки. Я вже так в'язала, мені так дуже подобається. Сподіваюсь, цих ниточок мені вистачить на шапку, і я якраз їх дов'яжу, щоб вони в мене не залишалися. А спиці три з половиною міліметра. Зараз я сюди поставила тросик, це шістдесят сантиметрів, але не знаю, можливо, поміняю на менший на п'ятдесят сантиметрів. Подивлюся, як мені буде зручно в'язати. Отже, в мене все готово. Я починаю в'язати і наступного разу підключуся до вас, коли вже буде що показати, вже буде якийсь прогрес. Це моє друге підключення в рамках другого проєкту, в спільному проєкті «Звяжи_шапку п'ять на п'ять». І сьогодні хочу показати вам свої просування. Отже, ось така вже шапочка в мене в'яжеться. Як ви бачите, тут я пров'язала невеличку резинку один на один. Край я робила звичайний набір. Чогось саме на цій нитці мені подобається. Зазвичай я не люблю звичайний набір, роблю фабричний, але ось саме тут вона виглядає гарно і мені подобається. Вона така фактурна. І далі вже я в'яжу своїм улюбленим візерунком, про який я вам вже розповідала. Я його називаю плетений кошик, тому що мені це нагадує, як плетуть кошики. І мені дуже подобається, як цей візерунок виглядає саме у цій ниточці. Після прання меринос ще розкриється і він буде виглядати просто чудово. І мені подобається, що він такий е, виразний, цікавий, але не вичурний. Знаєте, чоловіки, вони ж зазвичай не люблять якісь такі візерунки, ось такі якісь складні. А ось цей дуже гарно виглядає, стримано і так по-чоловічому, але цікаво. Тобто не просто резинка, не просто там лицьова гладь, а щось таке незвичне, цікаве і буде гарно виглядати. Ось так просувається в мене шапочка. Мені треба пров'язати разом десь сантиметрів шістнадцять, тобто, ну, ще десь стільки ж треба пров'язати, і потім я вже буду робити убавки. Гарний такий колір, темно-синій. У вас на відео, мені здається, він трошки світліший, а в житті він такий от справжній неві. Дуже гарний, мені подобається. Отже, продовжую в'язати. Тільки-но відзняла для вас попереднє відео, і коли переглядала відео на телефоні, побачила в себе помилку. Ось тут я зробила маленький відступ. Бачите, він повинен бути більший. Тобто тепер мені ось цей кусок треба розпустити і перев'язати. Ну що ж, буває, треба бути уважнішою та краще рахувати рядки. Отже, піду розпускати та перев'язувати. Але той кусок вам все ж таки покажу і перезнімати його не буду. Покажу вам наступні просування по моїй шапочці. Я вже пров'язала, зараз з вами заміряємо, шістнадцять сантиметрів. І це саме та висота, яка мені потрібна до маківки. Тепер я буду робити скорочення, розділю всі петлі на чотири частини і буду скорочувати вже на маківку, тому що мені потрібна висота десь дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тому я думаю, що якраз за три-чотири сантиметри я зроблю всі скорочення і в мене вийде шапуля. Отже, наступне підключення, я сподіваюся, буде вже з готовою роботою.
До речі, відео сьогодні я знімаю для вас в чудовому місці, це Шевченківський гай у Львові. Це не лише чудовий парк, але ще й музей національної української архітектури. Тому, якщо ви ще тут не були, обов'язково рекомендую відвідати. Тож на останньому моєму підключенні ви бачили, що в'язання вже на фінальній стадії. І шапка в мене зв'язалася. Ось така шапочка вже готова. Її ще треба пройти В Т О та трошки причепуритися, а потім я відправлю її до Харкова, до мого тата. І дуже-дуже сподіваюся, що вона йому підійде і не доведеться її ганяти туди-сюди поштою, щоб щось виправити. Тож тиждень був вдалий, сподіваюсь, у вас також. Хочу нагадати, що всіх учасниць цього проєкту ви можете побачити за хештегом, який ви знайдете в назві цього відео, а також посилання на всі канали є в описі під відео. Дуже рекомендую вам відвідати інших дівчаток та подивитися, якої краси вони нав'язали на цьому тижні. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, м'якенької пряжі та рівних петелечок. І побачимося в інших відео. Па-па!